Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти, чому жовтіють листя на томатах після висаджування їх у ґрунт і як цьому запобігти, як цьому запобігаємо ми. Показувати і розказувати буду на прикладі рослин, які ростуть в нашій теплиці. Якщо звернете увагу, то рослини в принципі виглядають однаково зеленими і нижнє листя, і верхнє листя. Багато глядачів пишуть, що жовтіє нижнє листя, що робити? По-перше, жовтіти може нижнє листя із-за того, що несприятливі умови вирощування рослин. Коли їх висаджуємо в холодний ґрунт, а здебільшого так воно і є, особливо у дачників, мало у кого є тепла підлога, ну, як то труби там опалення прокладені в землі. Такого, ну, професійні вирощувачі овочів, звісно, таке мають деякі, але дачникам це не потрібно, тому виходимо з того, що є. Ми вийшли з цієї ситуації, висаджували в пакети такі. Я розповідав в одному зі своїх відео, тут ґрунт все ж таки трішки тепліший, ніж отут. Тут холодніше, він довше буде прогріватися. Тут, звісно, в день ґрунт прогрівається добре. І потім ще деякий час він теплий у нічний час, коли сонечко вже зійшло і температура в теплиці знижується. Так ось, все одно спіткала така доля і наші томати, пожовтіння тимчасове нижнього листя. І що ми зробили? Ми провели підживлення кальцієвою селітрою. Що це за добриво? Воно, я так вважаю, багато кому з вас відоме. Складається з азоту та кальцію. Друзі, ось саме азот допомагає нам на позеленення, працює нижнього листа. Чого взагалі лист жовтіє? Тому що рослина, не отримуючи з ґрунту азот, починає азот забирати з нижнього листа старого. Це старий лист, він перший нарос сюди. Ось звідси азот починає забиратися і переганятися на верхнє листя, на молоде листя, щоб рослина мала можливість розвиватися далі. І за рахунок відтоку азоту з цього листа він жовтіє. Якщо буде такий гострий дефіцит, брак азоту в цих листях, якщо весь азот рослинка витягне звідси, то такі листя навіть відвалюються. Бували такі випадки, але це гострий, не можна до цього допускати, тому треба провести азотне живлення. Можна провести, звісно, аміачною селітрою, це селітра, яка складається з азоту в різних формах, нитратна та аміачна селітра, але ж краще, на мій погляд, все ж таки використати селітру кальцієву, в складі якої є азот селітра, так, і кальцій. Ось кальцій зараз внесений для рослин в такому віці, він буде допомагати їм в подальшому уникнути такого захворювання томатів, як верхівкова гниль. Тобто, коли плоди починають псуватися, чорніти їх верхівки і таке інше. Я думаю, що дехто з городників стикався з таким захворюванням. Це захворювання виникає по багатьох причинах, але основна умова його виникнення – це брак кальцію в рослинах. Ось саме внесення кальцію при цьому підживленні, за яке я вам розповідаю, ми в майбутньому убезпечимо рослини від появи цього захворювання. Друзі, в яких кількостях зараз проводити підживлення кальцієвою селітрою? Ми провели підживлення з розрахунку двадцять грамів кальцієвої селітри на десять літрів води, по пів літра розчину під кожну рослину. Що ми отримали? Ось на початку, коли ми тільки висаджували рослини, вони у нас трішки були худенькі і трішки недорозвинені. За рахунок проведення цього підживлення збільшились, стали товстішими їхнє стебло, тобто рослина стала більш міцною, це одразу можна побачити. І вони набрали зелені. Зелень – це хлорофіл, і саме через нього проходять процеси фотосинтезу в рослинах. Рослина набирається органічної складової і йде її розвиток. Так що, друзі, спробуйте, якщо у вас проблема з жовтим листям і худенькі рослини томатів, проведіть таке підживлення. Якщо ж у вас томати, ну, жирують, можливо, знаєте, таке явище, як жирування, так? Коли закручуються верхівки, ось трішки-трішки, може, так схоже щось, бачите, ось підкручується верхній лист, але більше там і такі товсте листя, товсте стебло, ото жирування. Якщо буде, я вам обов'язково покажу в наступних відео і поговоримо, як цього уникнути.
От. Якщо жирують, такої, такої підкормки проводити не треба і не можна. Але якщо худенькі рослинки, якщо вони жовтенькі, щоб їм допомогти, забезпечити їх деякою кількістю азота та одночасно кальцію, тоді таке підживлення провести треба і необхідно для нормалізації розвитку рослин. На цьому я відео завершу. Далі вирощуємо, буду показувати, що ми будемо робити з рослинами. Бажаю вам гарних рослин, особисто вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.